Поцупити банківську картку можуть не лише на вулиці чи витягнути у натовпі з сумки. На Олександрійщині крадуть картки вже просто з дому. Так, нещодавно працівники Олександрійського міського відділу міліції у результаті проведення слідчих дій встановили особу підозрюваного у скоєнні крадіжок. Як виявилося, непрацюючий 27-річний олександрієць, який вже був раніше судимий, вирішив підзаробитися за допомогою крадіжок. Молодик проник до будинку 59-річного жителя одного із сіл та вкрав у нього портмоне з банківською карткою. Потім швиденько, доки чоловік не помітив пропажі, зняв із картки кошти у сумі 14 тисяч гривень. Та цього зловмиснику виявилося замало. Тож він заліз до квартири іншого жителя районного центру та поцупив звідти бензопилу. Чи то злодій переслідував якісь свої цілі, чи то просто виявився неперебірливим, але, вочевидь, виключно на банківських картках крадій не спеціалізується. Наразі за цими фактами відкрито кримінальні провадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. А правоохоронці перевіряють причетність підозрюваного до скоєння інших подібних злочинів.